Трипільська культура – вірогідно, найдавніша європейська цивілізація. Вона така ж давня, як стародавній Єгипет, і значно давніша, ніж Стоунхендж, Вавилон, ацтеки, інки та майя.
Ого!
В Україні було найбільше стародавнє поселення Європи тих часів. Насправді на території України виявлено дуже багато археологічних знахідок трипільської культури, але ми обрали декілька найцікавіших туристичних локацій, куди дійсно можна поїхати на вихідних у міні-туристичну мандрівку та познайомитися там з давньою історією легендарної трипільської культури. А для наших глядачів ми підготували віртуальний тур цими місцями. Тож вирушаємо у нашу мандрівку. Світ з родзинкою. Мало хто знає, що в Україні була найдавніша європейська цивілізація. У відео про Кносос на грецькому острові Крит ми розповідали про дуже розвинену стародавню мінойську цивілізацію, яка вважається однією з найдавніших, але в Україні є археологічні докази існування ще давнішої цивілізації в Європі, якою дійсно варто пишатися всім українцям. Для порівняння часових рамок можемо взяти найвідоміші прогресивні стародавні цивілізації. Трипільська культура виникла на території України понад 7 тисяч років тому, в середині 6-го тисячоліття до нашої ери.
Ого!
Стародавній Єгипет також виник в середині 6-го тисячоліття до нашої ери. Давній Китай в 5-му тисячолітті до нашої ери. Мінойська цивілізація на острові Крит в 3300 році до нашої ери. Стоунхендж в 3-му тисячолітті до нашої ери. Стародавній Вавилон в 2300 році до нашої ери. Цивілізація Майя в 2000 році до нашої ери. Датою заснування ацтеків вважається 1248 рік, а дата заснування інків – 1438 рік. Наскільки давня трипільська культура? Зараз вчені археологи досліджують, чи можна трипільську культуру назвати найдавнішою європейською цивілізацією. Для цього мають бути підтверджені ознаки писемності та повноцінних міст. Але можна сказати точно, що трипільці розбудовували найдавніші та найбільші поселення в Європі, так звані протоміста, і знаходилися вони саме на території України. У нашому віртуальному турі ми познайомимося з цими місцями. А ще трипільці були дуже кмітливими та винахідливими. Уявляєте, саме в трипільській культурі на території сучасної України винайшли колесо.
Довгий час вважали, що колесо винайшли шумери на території сучасних Іраку та Сирії наприкінці IV тисячоліття до нашої ери. Згодом розкопки довели, що колесо винайшли трипільці і на ціле тисячоліття раніше, а вже звідти винахід поширився по світу. Цікаво, що в стародавньому Єгипті десь в ті ж часи не знали, що таке колесо. Окрім того, саме трипільці почали виробляти кераміку, будувати кількаповерхові житла та створили сонячний календар – Небелівський диск в 4000 році до нашої ери. І це було ще за кілька тисячоліть до появи сонячного календаря майя. Перша локація нашого туру – село Трипілля в Київській області, 50 кілометрів від Києва. Тут знаходиться Київський обласний археологічний музей. У музеї проводиться екскурсія, присвячена трипільській культурі. Як ми вже знаємо, трипільська культура виникла близько 7 тисяч років тому. Згодом її населення займало величезні території лісостепової України від річки Дністер на заході України до річки Дніпро на сході, від Волині на півночі до степів Причорномор'я на півдні. Трипільська культура походить від назви село Трипілля на Київщині, яке виникло на стику трьох полів або долин. А в кінці 19 століття, в 1893 році, у центрі цього села український археолог Вікентій Хвойка виявив поселення трипільців. Трипільці займалися в основному землеробством і тваринництвом. Разом з тим полювання, рибальство і збиральництво також відігравали для них важливе значення. Чоловіки полювали, займалися рибальством, виготовляли знаряддя праці з кременю, кісток та каменю, розводили худобу. Відомо, що трипільці розводили велику рогату худобу, кіз, овець та свиней. Жінки ліпили посуд, кераміку, пряли та шили одяг. Трипільці дуже грамотно вели землеробство за системою поділу земель на три поля. На першому полі висаджували озиму пшеницю, яка сіялась перед зимою, на другому полі яру пшеницю, яка сіялась навесні, а на третьому полі нічого не сіяли, випасали там худобу та удобрювали землю. Кожного року призначення полів чергувалося. Так трипільці підвищували родючість земель та тривалий час мали гарний врожай. Але коли поля все ж таки виснажувались, землероби-трипільці переселялися далі на схід. В результаті вони поступово опанували всі придатні для хліборобства землі від Карпат до Дніпра. Трипільці сіяли ячмінь, просо, пшеницю, вирощували майже всі відомі нам зараз в Україні садово-городні культури. Землю обробляли дерев'яною мотикою з кам'яним чи кістяним наконечником. Урожай збирали серпами. Багато хто вважає, що трипільці винайшли плуг, адже за великих поселень вони мусили обробляти величезні площі земель, а це було можливо лише за орного землеробства з використанням плугу та тяглової сили тварин. Та наразі поки немає археологічних доказів знахідок плугів.
Виробництво кераміки, глиняного посуду – ще одна особливість трипільської культури, прояв їхнього матеріального та духовного розвитку. Трипільці виготовляли глиняний посуд, обпалювали його у спеціальних гончарних печах, а потім розмальовували візерунками. Багато глиняних виробів було знайдено у формі жіночих статуеток. Це пояснювало поклоніння трипільців богині матері, символу родючості. Трипільці мали дуже шанобливе ставлення до жінок. Родюча земля порівнювалася з жінкою. Земля приносила гарний урожай, а жінка продовжувала рід. Також у трипільців були популярні глиняні фігурки бика, символу чоловічої сили. Трипільці вірили, що гармонія може бути лише за балансу жіночої та чоловічої енергії, тому своїми символічними глиняними виробами вони ніби досягали гармонії. На глиняних виробах трапляються і схематичні знаки, схожі на піктографічні, символи, які означали предмети, явища, поняття за допомогою малюнків. Це дає підстави припускати, що трипільці були дуже близькі до винайдення письма. Наступна локація в нашому віртуальному турі – музей трипільської культури в селі Легедзине Черкаської області. Це за 25 кілометрів від Умані та 160 кілометрів від Черкас. У цьому музеї відтворено поселення трипільців в оригінальному розмірі. Тут можна побачити унікальні двоповерхові житла трипільців. Також в музеї зберігаються численні археологічні знахідки, знаряддя праці трипільців, наконечники для стріл, глиняний посуд та статуетки тварин і людей, яким понад 5 тисяч років. Тут проводяться різні цікаві майстер-класи, а ще тут навіть можна переночувати у відновленому трипільському житлі. Трипільське населення жило сім'ями, що об'єднувалися в громади, а пізніше у племена. Спочатку поселення трипільців були невеликими, у них мешкало по 50-60 осіб. Поселення розташовувалися близько одне від одного. Вони не мали військових оборонних споруд, вели мирне життя та господарювали. Припускають, що трипільську громаду очолював вождь. Дрібні справи він вирішував сам, а важливі – на радах з усіма членами громади. Правда, схоже на перші прояви демократії? Трипільці будували двоповерхові глиняні хати, схожі на сучасні екобудинки. Прототипи таких трипільських будинків можна побачити сьогодні у цьому музеї трипільської культури в селі Легедзине. Будинки трипільців розташовувалися колом із загоном для худоби в центрі. Згодом трипільці почали споруджувати велетенські селища, протоміста, поселення, схожі на міста, в яких мешкало від 10 тисяч до 25 тисяч осіб. Це були найбільші і найдавніші поселення в Європі. Вони були знайдені на території Черкаської області, в селі Майданецьке, Легедзине і Тальянки. А науковий журнал Pour la Science назвав майданецьке поселення першим груповим поселенням в історії людства. Уявляєте?
Однією з особливостей трипільської культури була величезна територія поширення. Під час свого найбільшого розквіту населення на всій території трипільської культури було від 400 тисяч аж до 2 мільйонів осіб. В ті часи це було дуже багато. Крім двоповерхових жител, археологи виявили, що трипільці будували і громадські споруди. Землероби мали в своїх поселеннях місця, де проводили спеціальні обряди. Трипільці вірили в те, що їхнє життя залежало від родючості землі та поблажливості природи, адже зерно лише в поєднанні з родючою землею та дощем дає гарний врожай. Вони просили у землі та неба врожаю і дякували богам. Такими місцями були глиняні двоповерхові храми. У селі Майданецьке було розкопано двоповерхову будівлю розміром 24 на 7 метрів, яка найімовірніше використовувалася як храм для зборів чи молитов. Тож за тисячі років до того, як єгиптяни почали будувати піраміди, та за 1500 років до появи Стоунхенджу, давні трипільці вже приходили до храму на молитву. Свої поселення трипільці використовували 50-80 років, після чого їх спалювали і переходили на нове місце. У літній період від музею трипільської культури в селі Легедзине організовуються екскурсії на місце проведення розкопок у час їх проведення, де можна відчути себе справжнім археологом. Далі третя локація нашого віртуального туру – це печера Вертеба, яка знаходиться за 1,5 кілометра від села Більче Золоте Тернопільської області, за 110 кілометрів від Тернополя. Сьогодні в печері Вертеба є музей трипільської культури, і цей музей виглядає дуже незвичайно та оригінально. У цій печері знайшли дуже багато археологічних знахідок трипільської культури, і були вони в чудовому стані збереженості. В 2004 році у печері створили перший в Україні підземний музей трипільської культури. Вглиб печери проходить екскурсійний маршрут довжиною 800 метрів. До музею прокладено під'їзну дорогу та обладнано вхід. Музей трипільської культури не випадково відкрили в цій печері. В останнє тисячоліття існування трипільської культури час від часу тут жили трипільці. 9 кілометрів заплутаного підземного лабіринту, що й змусило трипільців цілим поселенням залишити свої гарні житла в сонячній місцевості, родючі землі, худобу і оселитися в темній, сирій, холодній печері. Можливо, вони там переховувалися від небезпечних ворогів. Трипільська культура досягла високого рівня розвитку, але, на жаль, поступово вона занепадала. Виснажені землі давали щоразу менші врожаї, а нових територій, придатних для землеробства, залишалося все менше, і населення мусило рухатися в пошуках нових родючих земель. Також вчені розповідають про активне виробництво зброї у населення в останнє тисячоліття панування. Тому, можливо, трипільцям загрожувала небезпека зі сторони інших племен, і це теж могло бути причиною занепаду трипільської культури.
У цей же період трипільці повертаються до первісної техніки оздоблення глиняних виробів, яку виконували ще їхні дуже далекі предки. І вчені говорять, що саме це могло бути ознакою початку духовної кризи трипільців, ніби вони втрачали контакт з природою, богами, в які раніше так вірили. Їхній світогляд руйнувався, і це приводило до духовного занепаду. До того ж, згодом на трипільське поселення насувається посуха, і в результаті виникає суцільний степ. Очевидно, це й призвело до остаточного занепаду колись процвітаючу трипільську культуру. Але вона не зникла безслідно. Ми є нащадками трипільців. Трипільці залишили після себе у спадок незмінну культуру для українського народу – культуру хліборобства. А ще вчені не виключають того, що частина трипільців все ж таки залишилася на території України. Вони, так би мовити, розчинилися серед інших народів і можуть складати якийсь відсоток нашого з вами генофонду. Тобто можуть бути нашими пращурами, якими нам справді варто пишатися. Ці три локації нашого віртуального туру розташовані розосереджено, і для знайомства з трипільською культурою, наприклад, з Києва найближче буде їхати в село Трипілля Київської області, це всього за 50 кілометрів. У центральній Україні можна поїхати в село Легедзине Черкаської області, це за 25 кілометрів від Умані та 160 кілометрів від Черкас. А в Західній Україні можна побувати в печері Вертеба Тернопільської області за 110 кілометрів від Тернополя. Розкопки трипільської культури – справжній археологічний скарб України. І це чудово, що в Україні є такі туристичні місця, де дбають про збереження такої античної історії України, куди можна приїхати і усвідомити цінність легендарної трипільської культури. Бажаємо і вам одного разу побувати в цих місцях з нашого віртуального туру та відчути дух, ймовірно, найдавніших пращурів українців – трипільців. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою! Давайте досліджувати світ разом!